Ого. Так. Ага. Який просторний номер. Так. Ванна. Так. Водичка. Подивіться, як тут просторо. Телевізор. О! Хе-хе. Прикольно, так стильно вообще. Ой, як мені подобається, симпатичний такий готельчик. Вид з вікна. Ба-бам! Ви бачите? Замок. Ось вам. Це Архангел Михайло. Відкриваєш вікно, а там і Михайло, і замок. Гарно, гарно, гарно. Люстра, лебеді, Тарас Бульба. Перша лампочка. І світло прийди. Давай. О. Давай. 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 Включись, включись.